У передачі новенького ультразвукового сканера Ужгородській жіночій консультації номер один взяли участь керівництво Чопської митниці та очільники медичних установ міста Ужгорода.
Зазначений апарат признаний гуманітарною допомогою, і Чопської митниці залишилося лише здійснити митні процедури. Вони були здійснені абсолютно прозоро і швидко, і сьогодні досить дорогостоячий апарат знаходиться в Ужгородській лікарні. Найближчим часом будуть спеціалісти, які його налаштують, підключать, і практично громадянки Закарпаття, я думаю, найближчим часом відчують, що такий апарат з'явився.
Сучасний ультразвуковий сканер, подарований Ужгородській центральній міській клінічній лікарні компанією Siemens, як запевняє представник німецької організації, є товаром найвищої якості та відповідає усім європейським стандартам. Вартість обладнання становить сто сімдесят тисяч гривень.
Останні п'ять років ми тісно працюємо через ротарійський рух з англійською місією. Зараз у нас є новий вантаж, який привезений два місяці тому. Зараз він знаходиться на ростаможці. І це є ліжка, матраци і є медичне обладнання.
Важливість цього апарата потрібно вкрай необхідна, тому що у нас три лікарі обслуговують нашу консультацію узісти, і навантаження досить велике.
В жовтні минулого року до нас звернулася організація «Лікарі світу» з Німеччини з тим, що Siemens Німеччини пропонує Україні подарувати один найновіший ультразвуковий пристрій. А чи могли би знайти ми для нього якогось використовача, який би був зацікавлений? Ми сказали однозначно, нам це потрібно.
Дорогий ангіографічний комплекс у вигляді гуманітарної допомоги отримала й Мукачівська центральна районна лікарня. Він коштує двісті тисяч доларів. За словами фахівців, створений ангіографічний комплекс дозволить робити операції на серці при гострій коронарній недостатності, при щонайгострішому інфаркті міокарду. Прилад дасть також можливість робити операції на сонних артеріях, а надалі, після підготовки відповідного рівня фахівців, і операції на великих судинах.